Виїзне засідання інтелектуального клубу творчих особистостей галицьких кмітливців разом з обласною спілкою письменників України та обласною універсальною науковою бібліотекою імені Івана Франка провели у музеї ретротехніки із специфічною назвою «Унікальний мотлох» угринівського самородка Романа Слободяна. А музей насправді унікальний, чого тут тільки немає. Починаючи від реставрованої колонки газированої води, яку Роман Лазарович так удосконалив, що вона може наливати не тільки воду, а навіть пиво і вино. І закінчуючи аеропланом та макетом потягу з локомотивом і вагоном. Але все по порядку. Що все почалося? З дідової брички, яку в період колективізації радянська влада відібрала у заможної родини Слободянів і віддала голові колгоспу. Роман Лазарович по фотографіях відреставрував родинну карету, і вона стала його першим експонатом для його комерційно-відпочинкового бізнесу.
Я побудував ставки, зробив ці ставки всі штучні, розумієте, і думаю, треба якось якісь ізюмінки робити для дітей, для людей. І я купив, зробив карету. А як карету зробив? Мій дідо був колись куркуль, і по фотографіях, які мені дали хлопці, голова колгоспу їхав на п'янку, бо після того карету забрали, дали голові колгоспу, як це. І він їхав десь на п'янку, я сфотографував, і він мені дав ту фотографію. І по тій фотографії я зробив ту бричку. Бачите, ця бричка це був. І купив коня, і почали ми возити дітей кругом ставків. Дітям це було прекрасно, все файно, але для мене це було страшенно погано. Чого? Тому що коня треба цілий рік годувати, треба тримати людину, треба тримати корма, так і так. А людей Обслуговувати.
обслуговувати, так.
І той кінь з'їдав скільки в мене того всього, розумієте, що я скільки не заробляв. Хоча це була радість для дітей, так і так. І потім я поставив коня, продав, а бричка лишилась, а там почали, знаєте, скакати, фотографуватись, гопатись. Ну, на ті. Я думаю, шкода такої брички, я скільки труда і поставив її. Оце якраз ця бричка, це був мій перший експонат.
А потім, як кажуть, пішло і поїхало. А поїхало це у прямому сенсі цього слова, бо відреставрована руками угринівського умільця ретротехніка вся на ходу. А Роман Слободян – активний учасник всіх міжнародних перегонів ретроавтомобілів як вітчизняного, так і закордонного виробництва, які 50 років і більше.
Завершився екскурсійний перегляд ретро-експонатів врученням Роману Слободяну диплома дійсного члена інтелектуального клубу творчих особистостей.
Приємно. Ми сьогодні побачили людей. Іванович, така би цікава особистість, як пан Роман Слободян, для нас всіх була би невідома.
Можна сісти сюди?
Що ти перед камерою бігаєш?
І дуже важливо, коли засідання інтелектуального клубу творчих особистостей сьогодні має формат виїзної сесії і надзвичайно, надзвичайно приємно. Ми сьогодні побачили людину України, яка надзвичайно любить свій край, яка любить свою справу, був управлінець, але керівник по життю у всьому. І ми бачимо шикарну колекцію автомобілів різного періоду випуску, але з якою любов'ю, шаною приведено до порядку вся техніка. І сьогодні унікальна колекція, але яка має назву дуже негарну, але дуже змістовну. Так? А з мотлоха можна зробити дійсно мотлох, але яку чудову колекцію зробив пан Роман. Я хочу передати далі слово Богдану Івановичу, який дуже багато років знається із паном Романом, і я гадаю, може багато що цікаво розповісти нам в деталях.
Але я би почав з того, що ми запланували сьогодні неординарне засідання разом із правлінням спілки обласної письменників. Тому, Іван Михайлович, я вас прошу, підійдіть сюди, будь ласка, бо така історична подія у нас, ми вперше так. І ще виїзне засідання.
Виїзне, так, і бібліотека обласна, і кмітливці, і письменники.
Ну і по нашій традиції, після слова нашого галицького кмітливця Ну, ми завжди кажемо гостя клубу.
Винахідника,
Винахід.
Ми
винахідника,
Раціоналізатора.
завжди кажемо гость клубу.
раціоналізатора. Так.
Так.
А сьогодні ми гості в Галицького кмітливця.
Гості.
Тому за підсумками вашої діяльності ми, як завжди, вручаємо диплом дійсного члена клубу творчих особистостей "Галицьких кмітливців". Роману Лазаровичу, цей диплом міг бути вручений ще за часів облпотребкооперації, але найсмачніше завжди, що витримане. Тому ми від щирої душі вітаємо вас і думаю, що
Дуже дякую. Дуже дякую. Дайте я вас.
надалі.
Я тішуся, що ми зустрілись, бо ми не бачили 40 років, ми зустрілися.
Після отримання диплому Роман Лазарович запросив всіх присутніх на свій розважально-відпочинковий комплекс у Гринівських озер, де покатав всіх бажаючих на відреставрованому і удосконаленому автомобілі амфібії вітчизняного виробництва Луцького автозаводу «Волинянка».
А вони тут сідали, чи де? Тут? Ну так.
Виїзне засідання галицьких кмітливців у черговий раз довело, що наша Україна багата і талантами, і народними умільцями.